Я дуже сильно хвилююсь. В першу чергу хочу сказати, що сьогодні я тут, аби підтримати лікарів, аби, аби підтримати людей, які рятують життя. Я уважно спостерігаю, що відбувається на теренах Вінницької області і в моєму рідному місті Вінниця. Третій раз лікарі приходять під стіни обласної ради. Ви їх не помічаєте. Чому? Чому ви не помічаєте людей? Ви бачите, що звільнення двох керівників викликало достатньо великий суспільний резонанс. По-перше, якщо ви тут говорите за дотримання закону, то закон повинні виконувати всі. Ніхто нікого не може обвинувачувати. В цьому залі немає прокурора, НАБУ або судді. Тільки за рішенням суду, тільки за рішенням суду людина може вважатися винною. По-друге, у соціальних мережах активно обговорюють одноосібне рішення щодо звільнення або прийняття на роботу. Якщо ми дотримуємося закону, то де процедурні рішення? Де обговорення? Я знаю, що тут в залі є лікарі, я багатьох з вас знаю. На жаль, ви сьогодні всі опускали очі. Жоден з вас не зупинився коло лікарів. Одиниці, просто одиниці. У вас що, немає своєї думки? Вона може бути різна. Думка може бути негативна, думка може бути позитивна. Але ви є обрані, такі як я. Ми з вами обрані людьми. І сьогодні ці люди прийшли до вас. Ще раз хочу наголосити, сьогодні я тут для того, щоб підтримати вінничан, для того, щоб підтримати людей, для того, щоб підтримати лікарів. І хоч би ви їх почули, тому що якщо згідно закону ви приймаєте рішення про звільнення, то будь-який керівник повинен прозвітуватися. Вам не цікаво заслухати звіт? Вам не цікаво заслухати звіт керівника і зробити тоді висновок? Якщо приймаються одноосібні рішення, А чи не може бути це ознакою або ризиком корупції? А чи не може бути конфлікт інтересів в таких випадках? І дуже є багато запитань. А ще я хочу, щоб ви всі згадали, тому що коли розпочалася епідемія ковід, я стояла перед вами, я пам'ятаю ці часи, я так само хвилювалася тоді. Я пам'ятаю ті часи, як хтось з залу мені крикнув: то іди і сама перша зроби вакцинацію. Хоч тоді оці лікарі, які сьогодні вже прийшли, в той час, коли ми з вами були в залі засідання обласної ради, вже приймали хворих на ковід. Саме лікарі були в найбільшому тоді зоні ризику і їхні родини.